Доброго дня, шановним підписчикам. Уходять ленти на бак, ман Євро 5, Євро 6. Хочемо вам показати по лентам, по те, як ми їх робимо. Ще раз наголошуємо, є на різні марки авто бачки, гідравліка, бачки Blue та паливні баки. Перше, саме цікаве, лента на бак. Ріжемо їх ці ленти, не рубаємо ніякими гілітінами, нічого. Ріжеться все, воно на лазері, ріжеться з азотом. Плюс до цього всього ленти товщина 2 мм. Зараз покажу, до чого це показуємо: цю товщину в 2 мм. Лента, якщо бачите, уходить на клієнтів. Лента проварена, лента відполірована, лента уходить у нас от в такому стані, завжди йде на клієнтів. Це коли ви позвонили, попитали, інтернет у нас простір великий, і кожен ж своє болото хвали. Ми теж вирішили трошечки показати, похвалити болото, купили в інтернеті. Значить, Лента нержавійка, полірована, варена ніяких електрозакльопок, що мені там доказують, закльопки заводські хлопці. Кожен робить по-своєму. Моя зварна лента продається п'ятий рік. Ніде в мене лента по сварочному шву за 5 років ніколи не розкрилась. Хто б що мені не розказував, якщо правильно підійти з умом. Тепер підходимо далі. Цінова політика в інтернеті. Коли позвонили в нас, попитали, наша дорога. Позвонили в інтернеті, заказали. Прийшла лента, беремо в руки. Це, мабуть, трошечки не двоєчка. Якість виконання ленточки. Це, мабуть, були електрозакльопки чи що, я не знаю. Але це, як кажуть, оно ж під баком не видно. Ну, в принципі, воно дешевле. Ну, дешевле, відповідно. Як ви бачите, бачите картинку, бачите музичку, бачите, наклеєчку від, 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 відривають. У нас трошечки політика, ви самі бачите як. Тепер на момент того самого плана, кому дорого нержавійка, запустили в продажу черновий. Чорновий метал, ми його не фарбуємо нічого, та сама двойка. Все те саме виконано, все проварено, все зроблено по-людськи, але ми їх не фарбуємо. Не фарбуємо по одній простій причині. Сьогодні пофарбуйте ленту, вам теж буде дорого. Тому, будь ласка, хто хоче, можете погрунтувати. Купить ґрунт, побачить, скільки у вас вилізе на ленточки, потім заплатить за покраску і десь по ціні підбіжете до цієї ленти. Тому в продажу є чорні ленти, запускаємо теж повністю всю лінійку всіх лент з чорного металу, є нержавіка. Тому, кому цікаво, звертайтеся, працюємо для вас з повагою «Міртюнінг».